Я вже на багатьох ефірах, коментуючи, до речі, і в марафоні, <laughs> коментуючи цю ініціативу пана президента, неодноразово казав, нашому мільйонеру 1000 гривень. У нас же є в Україні мільйонери, правда? Є. Вони мають право на 1000 гривень?
Ну,
По обіцянках пана президента мають.
тобто кожен прокурор і кожен мсеківець теж отримає ту 1000 гривень до своєї тумбочки.
Нащо їм ті тисячі? Так. Моя позиція така: не всім, а соціально незахищеним верствам населення. Я від пані Підласої почув, що в нас немає чіткого переліку соціально незахищених верств населення, які потребували би ті кошти. Брехня. Хай вона дійде до Міністерства соціальної політики, хай вона дізнається в міністра, чи є перелік людей, які підпадають під критерії соціально незахищених верств населення.
Угу.
Є. Вони отримують соціальну допомогу. Вони проходять верифікацію ледь не два рази на рік. Тому, коли мені говорять, що немає чітко визначеного соціально незахищених верств населення переліку, брехня повна. От давайте оці люди, які пройшли верифікацію, які точно є соціально незахищені, давайте їм дамо не по тисячі, давайте дамо їм трошечки більше. Їм це буде потрібно. Мені, вибачте, будь ласка, ця тисяча точно не потрібна. Їм точно потрібно більше, ніж тисяча. Тому, з моєї точки зору, вартувало би, ну, як у всьому цивілізованому світі, ніхто мільйонерам не допомагає. Допомагають бідним з державного бюджету. Для того державний бюджет існує. Тому, як на мене, це принципове питання. І дійсно, питання є максимально спростити механізм отримання цих коштів.